Вітаю вас, мої шановні підписники і гості мого каналу. Сьогодні я хочу вам показати перемотувач касет. Я вже почав його розбирати, а після подумав, що думаю, може комусь цікаво буде. І покажу це на камеру, може комусь годиться. Чим цей добре перемотувач? Він мотає в дві сторони. На сьогодні це можна мотати касети для того, що якщо ви маєте ще зберігаєте в архів відео вдома і довго не дивилися, для того, щоб відновити стан касет, їх бажано перемотувати мінімум 2-3 рази в рік, щоб вони не злиплися, щоб вони не були пошкоджені. Для цього не потрібно використовувати магнітофон, так як він може з часом поламатися, а використовувати іменно отакі перемотувачі касет. Цей перемотувач працює як в одну, так і в другу сторону. От така фірма. Я вже почав знімати і зараз вам покажу, що тут було. Ну, от зараз оце. Я ніяк не можу їх знімати, щоб не пошкодити. Оці вусики в мене постійно ламаються. От бачите вже. Я буду пробувати їх склеїти, якщо вийде. Я вже вказував, що купив пістолет. Я не міг, я вже так. І це легко знімається. Оце верх легко знімається. Тут проблем не було. Я вже помив, почав мити. Тільки потім спам'ятав, що вам буде цікаво. От. Я пхав сюди, відтискав, і я не міг. По суті, воно знімається таким чином. Як ви підважуєте. Зараз я вам покажу. Ви підважуєте, і у вас з'являється ця тріщинка, виїмка, то ви сюди запихаєте щось тоненьке і підважуєте, відгинаєте і піднімаєте. У мене не вийшло, коли я відгинав, вони зламалися. Я думаю, що тут такої кризи не буде, так як вони придумали від таких, захист від таких, як я, що це можна буде посадити потім на бачите, отут. Можна посадити на гвинти. Якщо розуміли мудрі люди, що я можу то зробити, зламати. Так що майте на увазі, ще раз вам покажу. При зняття. Може у вас вийде. Я не знаю, може пластмаса така. От я трошки підважив і старався оце чуть-чуть підважити, і воно в мене ламалося. Зламалося 3 чи 2. 3. Цей вже лишився, я його так зняв. Давайте я зараз буду розбирати, бо я хочу помити. Я за це помив, відполірую його, і бо в мене дуже багато касет, які потрібно які потрібно перемотувати. Він робочий, в нього все працює, тільки хочу змастити мотор, якщо долізу до нього, і помити від порохів, і змастити, щоб вже не лізти, заодно і вам показати. Я вже знімав відео. У мене є перемотувачі касети, відеокасети, які працюють тільки в одну сторону. Цей працює дві. І він спрацьовує так само, такий самий механізм має, як і в тих автомобільних. Коли закінчується касета, оце за рахунок натягу пасика гумового відкриває автоматично і викидує касету. Я не розумію, чого не зроблено інший якийсь захист, щоб зупинялося при досягненні автоматика. Ну, це більш такий дієвий варіант і більш економний, менш затратний, так можна сказати. Він розрахований на роботу на натягу гум. Я зараз зніму цю кришку і покажу, що робиться. По-перше, зараз хочу, щоб ви побачили, як стоїть пружина. От вона в такому положенні, щоб знали, як її знімати по тому. Тут йде зацеп, зацеплюється сюди, тисне на кришку. Так само і тут. Зацеплено, тут піднімає кришку. Якщо будемо зараз знімати, щоб були в курсі, як вона. Я не знаю, як знімати краще. Перше, чи кришку, щоб не зламати. Так, один я так зніму. Ага, він має, бачите, я не видів, він теж має захоплює так, має загин. Я думаю, що то пряме. Тоді я не знаю, як краще зробити. Певно, оцей низ відтягнути і щось тріщить. Не знаю що. Щоб по пальцях не шарнуло. Досить єдна пружинка. От. Пішло один. Я думаю, що так оптимально буде. Зараз я включу, вже це зніму і включу, покажу, що він в робочому стані. Так, і це так само зацеплено. Файно зацеплений. Угу. Не хоче. Ти де?
Так. Ну ні. Не хоче зараз залізти. Ти диви. Все. Я це відчепив. Тут є знову ж такий вакуумний. Його треба зняти або вверх, або вниз він знімається. Я попробую. Або перше це зніму, туди буду бачити, як його рухати. Чи вверх, чи вбік. Це бокове треба відтиснути, щоб витягнути з паза, щоб вийшло зачеплення. І це так само. Все. У такому положенні стоїть, отако його ставиться. Бачите? Це сюди обернуто, це сюди обернуто. Знову ж таки, цей має піти, щоб не зламати. Я люблю ламати. І тепер оцей має стягнутися в бік. Він стягується в бік по ходу сюди. Можна туди, вже знаєте, його пальцями чуть-чуть підтиснути, і воно не вилазить. Ну, от так ось. Що там стопорити? Нічого не стопорити. А що не виходить? А, на ту сторону. Зрозуміло, так, по ходу оцей стоїть так, то значить цю сторону могли би намалювати. О, оце. В цю сторону сюди витискати. Зараз це мити. Я зараз все помию. От такому. Ух ти. Білий з цієї сторони. Я не знаю, чому у них може бути права і ліва сторона. Я показую світле з цієї сторони, темніше з цієї сторони. От такому вони положенні мають бути. Тепер далі. Так. Ліземо до трансформатора. Це мало бути перед тим, як ви почали туди заходити. От сюди. Розетка обов'язково має бути на виду. Знову ж таки, ремінь, він вже такий собі. При нагоді потрібно міняти. Я не міг знайти. Зараз подивлюся розмір ременя. Я не можу знайти їх. Це, певно, 2 на 2. Так, 2 на 2. І діаметром ого, 17, напевно. Будемо тако міряти лінійкою.
Півдовжина цього ременя складає 18, 180 мм. Я взагалі такого навіть розміру не видів. Я не знаю, чи можна замінити такий ремінь, але він вже відчувається, що він вже доходяга. Скільки він протримався, не знаю. Не користувався дуже довго ним. Бачите, бо встояний. Це я все буду мити. Знову ж таки, все змащувати. І постараюся змастити мотор. Щось мені не хочеться розвальцовувати, розбирати мотор, але мотор також як 22G UL92SS. SS, я не знаю, там є SW, то і SSW. Це вони різні. Також на заміну він вже, ну, висить вже, підвисає. Вони є правого і лівого. Праву і ліву сторону крутиться, але тут я не думаю, що буде така велика проблема, бо він все одно працює у дві сторони, і вправу, і вліву. Тільки буде треба перекинути один дротик, чи тут на моторі, чи тут, щоб крутився. Це є SS, я так думаю, що в дві сторони. SS. Треба подивитися, поцікавитися. Я зараз зніму, покажу вам на відео, що тут стоїть за мотор. А після подивлюся в інтернеті. Ух ти. Ще й треба такі якісь, щоб розсувалося, що можна, або третю руку треба. Отако. Ну, давайте пальцем я попробую і пальцем знизу. Все. Я його підважу одну сторону, зараз другу, і він вийде. Ух ти, не виходить. Щось обідався на мене. Так. Головне, щоб не зламати, бо не буде кріплення. Або... Ти диви, не йде. Ну і як його зняти? Давайте буду відважити так, щоб зламати. Я вмію це ламати пластмасу. У мене то найкраще виходить. Ну все, зняв. Я не знаю, чим то змастити їх, щоб вони... Або нагріти можна, в принципі. От так показую. Кіньо. Ух. Я не знаю, як правильно читається. Отак поставити. От такий мотор. Оце такий мотор.
Зафіксовано. Далі. Ремінь, мотор. Ну, такий ще можна знайти. Та він тут і тугий. Мотор, ремінь. А це вже лінійка. Як в мене все губиться? Вже загубив. Є. Півдовжина приводу мотора складає 6,65 мм, 6,5 см. Також він йде 2 мм на 2. Вони всі в цих приладах, всі 2 на 2. Тепер попробую це зняти. От шайба. От так воно. Ну що? Ну, ще живе. Мастика ще жива. І тут йде. Ну, все одно буду мити. Ага, тут тако йде. Це йде. Шайба. Потім оце в такому положенні. Ножками вниз і зацеплено. І тут стопорне є. І тут стопорне є. Ну тут так вже по-елегантсько зроблено. Тут зроблено. За рахунок центробіжного працює. Так. І можна його поміняти чи ні? Так. Не знімається. Ага. Ось тако. Він нічим тримається. Щось дзенькало, не знаю що. Щось десь покотилося. Так. Як воно? Все зняв я. Отакий механізм. І ремінь 1 мм або 0,7. 0,7. Ремінь на лічильник 0,7. Півдовжина складає 85, 80, ну тут 87, я думаю, 85, 86 піде. Отакі ремені. І цей ремінь провисав. Якщо ці не провисали, може по тому, що вони товсті.
Може таке бути. То той так провисав, що його. Це 65. Я думаю, 63, 62. Бо його треба сильно натягнути. Так, це я розібрав. Я буду складати всі окремо, щоб не напутати. І зразу буду мити і складати назад. Зараз тільки помию це. Ставлю сюди. Знімаю верхній ковпачок. І знову ж таки він йде з прокладкою. Прокладка є. От металографіт. І далі то саме. Я от не розумію, як чого воно тут. Ага, це коли в цю сторону і в цю працює. Все одно не розумію, як воно так. Для чого той маховик? Щоб удара не було, чи що? Не знаю. Потім почитаю в інтернеті, може знайду інформацію. Так, це є. І тут є, знову ж таки, внизу прокладочка. А тут не було. Або була, і я не замітив. Ні, не було. Тут не було прокладочки. Але є всередині. Я думаю, що це вона і є. Так, все. Це зняти потрібно, щоб не попала вода, бо я одного разу залишив і там попала вода. О, щось таке гуляє там. А, це що відламалося. А звідси вже. Буду пробувати паяти, але щось мало мені в таке віриться, я повідломлюю. Що таке можна. Головне, що один буде ззаді тримати, другий я пробую припаяти. А ці поставлю на гвинти. І другий раз вже буде легше знімати. Так, цей механізм як можна зняти. Є пружина. Давайте я перше що зніму. Трансформатор. Гет. Трансформатор знімається отак. Треба відпаювати, щоб витягнути кабель. Щось так мені не хочеться паяти, але нехай буде. О, це щось корок звідкись, а звідки він? Тут взявся. Цікаво. Звідки цей корок?
Тут валявся корок. А, ні. Хто знає, звідки корок тут. Так, це зараз я спробую зняти, якось вже знімав. А як не пам'ятаю. Якось його треба підважити і випхати. Отаку. Зараз перше це зніму, може. Мені получиться та пружинка відважити. От тут. Все, це зняв я. У такому положенні пружинка. І це має догоріло. Це теж зняв. На серветку ставити. На смазці. Тут смазки нема, мастики нема. І цей мене цікавить зараз, як його знімати. Тут треба підважити трошки до середини. Тут язичок. Я так думаю, язичок підважити, і воно має. Має, але не хоче. Не хоче. Я знімав, так легко знімалося. Отако. О, все. Підважити його треба сюди і попхати. Так, цей раз я не наберу води. Так. Тут заходять от дротики. І тепер це треба зняти. Подивитися, чи контакти є. Це йде на низьку напругу, бо в одному йшло, розмикало високу напругу. Тут йде низька напруга. Трансформатор 220. Так, як то має такого бути? Верх-низ. О, трансформатор. Його дані. Такого. О. Так. Зараз таку відпаяю, бо щоб не намочити трансформатор. І тепер зняти не без проблем би зняти цей вимикач. Вимикач як зняти? Він ніде не фіксується, ні. Все, я зняв. Лишилося тільки відпаяти. Я ще від жінки получу, потім скінчиться.
Так. Зараз вже вечір. Смердіти не бажано, але я думаю, що я відпаяю без смороду. Трішки, трошки. Трошки, трошки. Так, от і паяльник. Я включаю. Кілька секунд. Кілька секунд він нагріється, і я можу спокійно займатися. Тут не перепутайте, тут два чорні, без різниці. Так, температура 200, 330, 245, щось він ривками набирає. 200, 290, 300. Все, пробуємо знімати. 357 набрав чомусь. Угу, певно так. Кнопку. Все, трансформатор відпаяв, дрот відпаяв. Виключаю і нехай остиває паяльник. Знімаю оце, я його зараз помию і зразу по ходу буду складати назад, щоб не погубити, бо в мене виходить дуже файно губити речі. Так, під низом немає шайбочки, тут немає шайбочки, мастика є. Чи потрібна шайбочка під пластмасу, не знаю, думаю, що не потрібна. Все, от він голий, босий голий. І от такий ззаді. Зараз я це все помию і буду назад складати. Так. Так що йде зараз процес миття. Я думаю, що ржава, то пластмаса така кольору коричневого. Я думаю, що тут може підійти любий лічильник, який має довгий вал. Подовжувати може його. Все. Йду мити.